Привітулі всім, друзі. Та що, якщо ви думаєте, що ми вигружаємо речі і вже приїхали на рибалку, ні, фіг ви вгадали. Я теж фіг вгадав. Як ви бачите, діагональка, заднє колесо висить повністю. Машина дружини, вирішили поїхати на ній. І начебто джип, да, ну схерали джипу застрять. Але ж він на передньому приводі. <laughs> А тут пісок. Короче, ми сіли, ви поняли. І у нас немає лопати. Короче, вигружаємо речі. І зараз будемо нам... А, і ще машина дніщем сіла на пісок. Готовив заготовочку, хотів сказати, що нарешті в мене нова пригода, а у вас нове відео. От уже сказав, от у вас нове відео, а в мене, сука, нова пригода. Поїхали викапуватися. Вибачте, друзі, не зняв сам момент, подумав, що ніхера не вийде, ви поняли? Ліве колесо заднє, яке висіло, я під нього загнав оцей рычаг, підняв машину, і вона виїхала. Ха-ха. Оставлю тут це бревно, може пригодиться. Але ж там, короче, фух, дружина трошки розхвилювалась і вирішила заїхати в кущі. Ну, жарко, це хоч тіньочком стоїмо. Короче, викопали ми машину. І викопали, дивіться чим. <laughs> Рекомендую, якщо що. А? А? Вещь и рыбу закормить. И машину откопать. Вот сюда приделаем, дивіться. Вот сюда. Раз, вот так совочек маленький. На маленький джипик, вы поняли? Маленький совочек. Всі в піску, все, зараз десь поїдемо там шукати інше місце. Неділя сьогодні все зайнято. Там, ну, може, я сподіваюся, що от уже якраз поки ми копались, поки вигрібались, там уже хтось поїхав, десь місто освободиться може. Там і туди, і сразу купатися, тому що а, я на таке не розраховував.
Не підписувався. Ну та що, але пригоди почались, друзі, пригоди почались. Наливайте смачненьке, пінненьке, беріть щось в прикусочку, сідайте позручніше і насолоджуйтесь моїми пригодами, а я вам покажу, може, даже рибу піймаю сьогодні. Погнали, друзі, погнали. Що, який план? Нічого не вийшло. Там всі міста зайняті, а там, де не зайнято, там риби нема. Короче, будемо їхати на те місце, на яке я планував з самого початку. Але, як ви бачите, стоїть старий добрий, старий добрий великий індієць. Короче, зараз ми в нього оцю всю, оцю всю історію перегружаємо в нормальну машину. Що, друзі, ми повернулись на те саме місце, там, де ми тільки що загружали маленького джипіка. І приїхали вже з взрослим джипіком. Зараз ми цьому піску трошечки дамо е, тумаків. Ну або опять сядемо. <laughs> Або опять сядемо. Короче, пригода продовжується. Чим ще ще пригода продовжиться, чи ми доїдемо до місця і все-таки будемо ловити рибу, чи ми опять зараз закопаємося тільки вже на важкій машині, яку ми хрен той палкою виймемо. А, дивіться далі. Ми приїхали майже куди треба, а може і не куди треба. Може, ми приїхали. Все, будемо тут. Правда, тут сонце світе, але місто, дивіться, для е, безпосередньо для риболовлі місто класне. Може даже, кстати, і палатка от сюди стане. А скільки нам треба з дружиною, правильно? Палаточка, столик, дві табуретки, ротпот і купатися даже можна. Та, правда, от дивіться, про що я, гляньте. Що ви, рибачки, привіт вам передаю, тим, хто тут був. І оце все, гляньте, ну це, ну блядь, ну бляха, ну серйозно. Ну невже немає грошей на той мусорний пакет у вас, короче, чи, чи сили у вас не вистачає, щоб той мусорний пакет донести і мусор. От як ви його тут положили, от так воно тут і лежить. І нікуди воно отсюда не дінеться, поки або хтось не прибере, що вряд ли, або, блядь, ну, отак. Молодці, красавці. Ну, хто це? Хто це накидає? Це, ну, хтось, хтось. Хтось із рибаків. Якось так, якось так. Що, друзі, після такої пригоди я вважаю.
Напів істерика, напів, напів ейфорія. Просто жесть якась, ви поняли? О, такі пригоди. Але вода, гляньте, яка класна вода. Чиста, прозора, не зелена. Таке, як наче й течії немає. Ну тут типа затока Дніпра, ви поняли? Там річище з тої сторони, там Дніпро з тої сторони. І воно тут наче таке, що немає сильної течії. Так що зараз місим прикормку первым делом. Але кайфово, але кайфово. Таке, знаєте, ностальгія така з дитинства. Ваша улюблена рубрика «Я сижу на картах». В ідеалі вообще надо, понятно, що самому все це варить, але варить краще на платних ставках, там, де є великий пресінг, там, де типа хто вкусніше накормив, той і отловився. Тут пресінга нема, на добову сесію отакої консервованої варьон, ну, консервашки, та от так от. Коротше, в мене, дивіться, сипуха, кукуруза, сипуха, полуниця, е- конопля варена, варена кукуруза, варена кукуруза, в, е, кукуруза, проса, птичий корм, конопля, конопля, птичий корм. Що таке птичий корм? Кукуруза, просо, рапс, пшениця, е, перловка, горох. Короче, всякі зернові, все до кучі. Вони мелкі тут є, крупні тут є. Е, по ідеї, по ідеї, багато давати не треба сюди мелкого, бо тут плотва, карась все одно його постягує. Кукуруза варена. Але, але воно виконає свою функцію. Е, при, ну, збереться дрібна риба. Дрібна риба збереться. Ось, дивіться, як виглядає, бачите, кукуруза. Сподіваюсь, вам видно, давайте ближче покажу. Кукуруза. А ось птичий корм, те, що я називаю, бачите? Пшено всяке, пшениця всяке. І півпачки ось цього висипаю полуниця. Так, що со сладенького дамо.
Сладенького дамо, бо короп любить сладеньке. І кукурузний теж оця сипуха. Це, опять же, щоб підняти пилюку. Щоб підняти жорстку пилюку на пятні там, і щоб риба туди почала харчуватися. Понял? Дискотеку, дискотеку зробити. Буде дискотека, риба туди стягнеться, і на цій дискотеці буде тусити. Оцю всю, гляньте, скільки в мене відро ціле вийшло. Але ну, на, дике, на дикій водоймі відро, та це небагато на самом-то деле. А, совочок, гляньте. Ну от совочок, оце прям рекомендую. А, ви поняли, <laughs> з усієї сили рекомендую. Совочок топ. Ви бачили, машину викопати, пожалуйста, прикормку замішати. Та пожалуйста. Гляньте, яке кашло именно. Кукуруза, тигровий горіх, конопля, пшениця. Це все те, що якщо тут короп є, то він на оцю історію обов'язково прийде і обов'язково клюне. А якщо коропа нема, ну, <laughs> тоді що ж? Тоді покормимо плотвичку та карася, правильно? Бо час іде, ви поняли, сонце вже заходить, а рибалка ще не відбувається. Надо вже щось, щось заряджати, щось запускати, там якусь движуху на пятні, якесь уже робити, якусь робити рибалку, коротше, погнали. Зберегти. Так, ну що, друзі, погнали дивитися тепер ехолотом. Хочу первым делом отой корч провірити, ото, що я вам показував на краєчке, на краєчке отого острова. О, гляньте, тут риба, тут свал різко йде на три метра, на чотири метра. Ого, чотири і шість. п'ять метрів, подивіться, що робиться. Подивіться на це дно яке. Гляньте, отут сразу риба злякалась на бровочці. Гляньте, шість і чотири, ніфіга себе глибина. сім. Все вже пішло. Оце русло, гляньте, глибина тут капець. І, і ось тут от інтересно. От якби тут зараз така полочка, ви поняли, так раз і, і полочка, але немає полочки. Чисте русло. Ілі, о, о, хо-хо-хо-хо! Це що такий подарунок? Ви дивіться, що робиться. Так, кораблик на стопчик. Дивіться, що робиться. Ось русло, вихід, дивіться, полочка. І ще одна полочка. А, ні, це не полочка, це я просто кораблик зупинив. І там оце така глибина. І вона пішла на вихід, і туди на вихід до острова. Ну, смисла немає. Дивіться, зараз оця полочка, оце, ну, це подарунок, я вважаю. Це подарунок е, долі. Так, і де вона? Оце вона і була, да? Ох, яка, гляньте, красотища. Вона щас такої пилюки там наробить, що я сподіваюсь, коропа це дуже-дуже порадує.
Не ладиться рибалка з самого початку, то на машині застряли, тепер ось о, винтом обрізали мені леску. <laughs> Да, пригода у нас <laughs> сьогодні. Ти що? Фух, вроде прикольно, а вроде бы и <laughs> так ясно. Хер зна що.
Та да.
І не клює ніфіга. Якби хоч, знаєш, якби хоч порадувала рибка мене, ну ще ніч є. Дві ночі у нас ще. Завтра ще день. Вон ще в паніровці, типа того.
Угу.
О, а хлібчик же ж ми взяли, да?
Є, ось.
А, в тебе.
Тримай.
Давай. А тепер ти лови.
Почекай, почекай, почекай. <laughs> Ні, ну нормально.
Приємного.
То гаряче.
Угу.
Спав в машині. Взяли палатку, хотіли поставити, але палатку взяли маленьку, бо е, ну, <laughs> планувалось їхати на маленькій машині. Взяли палатку маленьку, маленьку, і щоб вдвох поміститись в цю палатку, взяли е, ну, каремати самонадувні, щоб типа на полу спати. Палатку є де поставити, але такий пол, що без розкладушок там спати я не рискнув би. А в машині класно. Я вчора ровно поставив машину. Якраз поки машину ровно ставив, поки там допомагав дружині коврики, коротше, ну, спальні міста оборудувати, покльовочка, поки добіг, поки камеру включив, поки світ включив. І все. Він якось взяв, потягав, коротше, і виплюнув. І більше вообще, і години десь з третьої ночі абсолютна тиша, ви поняли? Тобто, ну, там перша година, друга година, якісь птички кричать, якісь там риба хлюпається, щось там миші шарудять, десь там іще там щось квакає, щось крякає. Тільки о третій пф, повністю вирубили звук, коротше, повна тиша. О, миша побігла біля кораблика, бачу. Сьогодні ще день, сподіваюсь, що сьогодні якесь буде щось. Друзі, щось відбувається, в мене свінгер, подивіться.
І от дергає, щось сидить. Велика дистанція, плюс ще один груз. І тут грузик на, на весь рычаг стоїть на, на свінгері. Він якось так дергає, щолк-щолк, дерг, щолк, щолк. Видно, риба невелика. Невелика і в неї не вистачає. Слухайте, наче риба є. Хо-хо-хо-хо! Ха-ха! Даже риба! Да, короп, походу. Бореться! Я, <laughs> Я піймав! Сука, це що? Піймав? Та ні, походу, зійшов. Друзі, що робить, коли не клює короп? Ну, я маявся, маявся, взяв мікроджиг і пішов, піймав рибу. <laughs> Гляньте, який. А ну, типу, весело, рибалка. Вже вважайте рибалка, навіть тут нічого не піймав. Але риба то є, значить рибалка. Ну то що, друзі, отака у нас вийшла рибалка. <laughs> Як бачите, ніяка, на жаль, на цей раз. А, але пригода у нас вийшла, як завжди, на вищому рівні. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. А, не забудьте лайкос, не забудьте підписку, коментар. Ось і всі вещі. А наразі пригода закінчена. До наступних зустрічей, до наступних пригод. Я сподіваюсь, наступного разу я вам ще й рибу покажу. А зараз покажу рибу, як зможу. Хе-хе. Пока!